Новий вірус для Android. Нагадаю, що BlackRock дав змогу вкрасти гроші та паролі до всіх банківських застосунків багатьох користувачів у всьому світі. Тоді як І R M A C може атакувати криптовалютні гаманці, викрадаючи контактну інформацію та банківські ідентифікатори жертв.
Yeah, как
Через те, що для поширення зарази використовувалися шахрайські додатки з Google Play, постраждали сотні тисяч смартфонів. Ті, як хакери вирішили використати це нове вредне П З, робить його унікальним. Воно має всі функції своїх попередників, на яких збудовано. Цікаво й те, що інструмент, як повідомляється, здаватиметься в оренду всім охочим. Звичайно, будь-хто не зможе використати його. Але якщо хтось справді захоче, то йому навряд чи завадити. Вартість такої оренди, як повідомляється, сягатиме кількох тисяч доларів на місяць, але враховуючи потенційний незаконний заробіток, це зовсім недорого. Однак його основна здатність – це можливість захопити контроль за пристроями жертв. Крім того, він розширює свої можливості за допомогою віддаленого доступу. Приєднуючись до Octo і Hydra, які можуть виконати повне захоплення пристрою D T O та завершити повну ланцюжок мошенництва аж до кінцевої транзакції зі всіма проміжними кроками. Про це повідомляє голландська компанія з кібербезпеки ThreatFabric. Вірус у WhatsApp. Ще одна команда для популярної програми обміну миттєвими повідомленнями WhatsApp дозволяє хук зберігати всі чати. І навіть дозволяє хакерам надсилати повідомлення, використовуючи обліковий запис жертви. Магазин Google Play став мішенню свіжого шкідливого П З. Заходи безпеки офіціальних магазинів додатків для Android і Chrome O S, мабуть, не змогли пошкодити атаці. У підсумку, загалом тридцять чотири додатки змогли потрапити до каталогів і містять деякі з найнебезпечніших троянів у новітній історії, включаючи нині відомий «Джокер». Проблема була розкрита спеціалізованими експертами із безпеки Секнер. Вони перерахували кожну добавку, заражену різними вірусами, націленими на Android, один за одним.
Нижче наведено шкідливі додатки, які обійшли захист Google Play Protect і були прийняті до публікації в магазині Google Play. Також зазначено, яким саме вірусом було заражено додаток і скільки завантажень у нього було. Здебільшого зустрічався сам Джокер, а також Автолікос та Харлі. Додатки, які потрібно видалити з телефону: Logo Design Maker Joker плюс тисяча Funny Emoji Keyboard Joker плюс десять тисяч Animal Doodle Drawing Joker плюс п'ять тисяч Paper Paint Автолікос плюс десять тисяч Dexterity Q R Scanner Joker плюс п'ятсот Heart Rate Monitor Joker плюс п'ятсот Fun Paint і Coloring Harley плюс десять тисяч Beauty Christmas Songs Joker плюс тисяча Epica Gamebox і Hub Harley плюс десять тисяч Magic Face A I Joker плюс тисяча Love Sticker Joker плюс десять нуль нуль H D Screen Mirroring Joker плюс нуль Phone to T V Joker плюс один Photo Voice Translator Joker плюс тисяча Effect Voice Changer Joker плюс нуль Quick P D F Scanner Joker плюс нуль Easy Voice Change Joker плюс нуль Fast Language Translator Joker плюс п'ятсот Perfect Face Swap Joker плюс п'ять тисяч Effects Photo Editor Joker плюс тисяча Super Emoji Editor і Sticker Harley плюс десять тисяч Blue Voice Changer Harley плюс десять тисяч Cool Screen Mirroring Joker плюс тисяча Phone Cleaner Lite Joker плюс п'ять тисяч Digital Clock Always Display Автолікос плюс сто Live Wallpaper H D три D, чотири D Автолікос плюс п'ятсот Grape Camera і Photo Editor Harley плюс п'ять тисяч Blood Glucose Recorder Joker плюс сто Clever Clean Butter Saver Harley плюс п'ятсот Album Live Wallpaper Item Harley плюс тисяча Shortcut Screen Mirroring Joker плюс п'ять тисяч Mind Message Joker плюс тисяча Advanced Cast Screen Joker плюс п'ятсот Coloring Painting Joker плюс тисяча наразі. За винятком найостанніших виявлених додатків, практично всі вже були видалені з магазину Google Play. Фахівці Секнер вже повідомили Google про початок процесу видалення. Крім того, ви можете побачити, як кожний приклад у цій кампанії претендує на справжній і корисний приклад.
Однак вони сховують вредне програмне забезпечення, яке може коштувати грошей. Підписуючи користувача на платні послуги, одержуючи закриті ключі та викрадаючи конфіденційні дані. З огляду на кількість завантажень малоймовірно, що якийсь із цих додатків є у вас, але якщо ви його завантажили, обов'язково видалити його негайно. Не тільки ці, а й інші шкідливі програми можуть мати чимало проблем. Чим небезпечні віруси для Android: крадіжка даних, пошкодження системи, порушення роботи мережі, вимагання крадіжка грошей, крадіжка особистої інформації. Включно зі стеженням важливо завжди бути бучими та вживати заходів обережності, щоб захистити себе від вредних програм. Крім того, слід оновлювати програмне забезпечення смартфона і не завантажувати все підряд. Але віруси все одно можуть просочитися у ваш телефон. Тому врятувати може тільки пильність.